Тим часом, поки відчутний тиск на Росію, принаймні на її авіаційну галузь економіки, чинять українські дрони. Росія другу добу потерпає від справжнього авіаційного колапсу через масовані атаки безпілотників. По всій країні знову затримуються сотні авіарейсів, залишаючи тисячі росіян у безвиході. За вихідні та ранок понеділка у московських аеропортах скасували понад триста рейсів. У Шереметьєво з опівночі скасували понад сто сімдесят рейсів і затримали понад триста. У Внуково двадцять чотири скасовано та понад сто двадцять затримано. Ввечері двадцятого липня обмеження ввели в усіх чотирьох московських аеропортах – Шереметьєво, Домодєдово, Внуково, Жуковський, а також у аеропорту Нижнього Новгорода. Обмеження зняли лише під ранок, але затримки катастрофічні. На Далекому Сході Росії ситуація не краща. У Владивостоці, Хабаровську, Петропавловську-Камчатську та на Сахаліні затримано дев'ять рейсів до Москви. Понад двох з половиною тисяч пасажирів досі чекають вильоту. Росіяни скаржаться на умови перебування в аеропортах. Деякі пасажири повідомляють, що за добу отримали лише п'ятдесят-сто рублів на харчування, але цих грошей вистачило тільки на воду. А у Внуково за можливість втамувати спрагу з пасажирів брали чотириста п'ятдесят п'ять рублів. Це близько двохсот п'ятдесяти гривень, і це за пляшечку води.
Да нет, не, не, не. Я уже просто дедушка. У меня внуку десять месяцев. Поздравляю.
Чергова масована атака Російської Федерації по Україні. Летіло все – шахеди, дрони-імітатори, ракети різних типів. Загалом чотириста п'ятдесят повітряних цілей. В результаті атаки у Києві чи не найбільше постраждав Дарницький район. Там горів дитячий садок, супермаркет, склади та інші нежитлові споруди. Про це повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. В Шевченківському районі пошкоджено багатоповерхівку, там майже повністю згоріла одна з квартир, пошкоджено кілька сусідніх. Вибуховою хвилею та уламками вибило вікна, понівечено житло. В момент атаки мешканці постраждалих квартир знаходилися у найближчому укритті, у паркінгу. Попри це, дві людини, що знаходилися на інших поверхах та не встигли перейти в укриття, отримали поранення. Їм надали усю необхідну допомогу. Також у Києві вже вкотре було пошкоджено вихід із станції метро Лук'янівська. Близько п'ятої ранку через це на самій станції сталося задимлення. Там перебували люди, адже метро в Києві під час повітряних атак кияни використовують як укриття. Трагедії, на щастя, не сталося. У Солом'янському районі частково зруйновано адмінбудівлю, спалахнули склади. Незначні пошкодження також маємо у Голосіївському, Дніпровському та Святошинському районах.
В основному через падіння уламків. В результаті атаки у Києві одна людина загинула, щонайменше вісім поранено. Наймасштабнішої атаки з початку війни цієї ночі зазнав Івано-Франківськ. Про це повідомив міський голова Руслан Марцинків. За його словами, внаслідок атаки пошкоджено інфраструктуру у трьох селах громади. Є постраждалі. Всі в легкому стані, дякувати Богу. Надзвичайники також гасили пожежі гаражів та авто у місті, а також ліквідовували займання двоповерхового житлового будинку в одному з сіл.
На жаль, ударів було дуже-дуже багато. Дякуємо протиповітряній обороні, всім, хто долучений до оборони міста Івано-Франківська. Це була наймасштабніша, напевно, атака з часу повномасштабного вторгнення. Бачимо, що інші міста були піддані ударами, але дуже хочу подякувати надзвичайникам, медикам.
По обіді стало відомо, що після ударів по Києву мародери пограбували магазин техніки, який постраждав від обстрілів. За повідомленнями ЗМІ, винесли смартфони, планшети та комп'ютерне обладнання. І біля зруйнованої станції метро Лук'янівська побував і голова ем зе ес Франції Жан-Ноель Барро. Сьогодні він пробув із робочим візитом до Києва. Після побаченого представник Франції заявив, що країни Європи продовжать посилювати тиск на Путіна.
Минулої ночі російські удари були спрямовані по чотирьом районах Києва. Станції метро, магазини, дитячі садки та дошкільні заклади – всі вони зазнали основного удару смертельного насильства Кремля.
Що таке життя в сьогоднішній Україні, відчули музиканти фінського гурту «The Rasmus». Вони приїхали до України, щоб виступити на музичному фестивалі «Атлас Фестиваль» у Києві цими вихідними. Гітаристка гурту Емілія Сухонен поділилася враженнями від відвідування України. Протягом двох днів перебування у столиці музиканти мали насичену програму, відвідали дитячу лікарню «Охматдит», дали прес-конференцію та виступили безпосередньо з концертом і були змушені, звичайно ж, ночувати в укритті через загрозу російських атак.
Важко висловити ці думки словами, але я спробую. Я безмежно щаслива, що потрапила до України. Назвати цю поїздку концертом було б применшенням. За два дні ми побачили та пережили багато всього. Зокрема, спали в бомбосховищі через сирени повітряної тривоги та відвідували дитячу лікарню, в яку рік тому влучила ракета.
Також Емілія додала, що отримала послання від українців і пообіцяла виконати їх прохання, тобто прохання українців, бо стверджує, що закохалася в нашу країну.
Послання було чітким: не забувайте нас. Обіцяю діяти відповідно. Це буде легко, бо я закохалася в цю країну і хочу скоро знову туди поїхати. Сподіваюся, до того часу там буде мир. Україна цього заслуговує.
На сьогоднішній черговий масштабний обстріл України зі сторони Росії відреагував президент Володимир Зеленський. У своєму телеграм-каналі він вкотре засудив дії Росії, назвавши її ударом, назвавши її удари по Україні ударами проти людяності. Також глава держави наголосив на потребі нарощувати в Україні виробництво зброї.
Протягом обстрілу працювали мобільні вогневі групи, армійська авіація, РЕБ, воїни повітряних сил, дрони-перехоплювачі. Багато збиттів, але, на жаль, не все. Тому маємо продовжувати масштабування перехоплювачів. Це те рішення, що дозволить захиститися від масованих атак.
Натомість новий міністр оборони України Денис Шмигаль, до речі, сьогодні було його офіційне представлення у відомстві, заявив, що Україні потрібно шість мільярдів доларів, щоб закрити прогалини у виробництві зброї на поточний рік. Про це Шмигаль заявив сьогодні у ході онлайн-зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн».
Це дозволить нам виробити більше F P V-дронів, більше дронів-перехоплювачів, щоб відбивати атаки шахедів, і додаткову далекобійну зброю, щоб війна тривала також на території Росії.
Повідомив сьогодні Денис Шмигаль також про те, що рішенням уряду Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості було приєднано до Міністерства оборони України. Інституційні функції Мінстратпрому будуть інтегровані до структур Міноборони. Зокрема, це стосується функцій залучення інвестицій до оборонної індустрії, співробітництва з партнерами в галузі оборони, включаючи спільне виробництво зброї. Про таку ініціативу говорили ще напередодні зміни складу Кабміну міністрів, а сьогодні це вже, можна сказати, стало офіційно.
Це рішення створює єдиний простір оборонного управління та посилює координацію і взаємодію усіх його елементів. У максимально стислі строки завершимо всі організаційні процедури, щоб відповідні структурні підрозділи в складі Міністерства оборони запрацювали на повну силу.
За словами Шмигаля, це рішення є частиною більш широкої реформи управління оборонною промисловістю України, спрямованої на підвищення ефективності виробництва озброєння та військової техніки в умовах тривалої війни. Український військовий на ім'я Юрій із мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» розповів незвичайну історію про те, як він без зброї взяв в полон озброєного російського окупанта.
Про це боєць розповів на відео, його виклали на ютуб-каналі бригади. Боєць пояснив, що пішов до сусідньої позиції через зламаний термінал Starlink, щоб зробити дзвінок. Йшов окопною траншеєю і дорогою в окопі він несподівано зустрів російського солдата. І спершу навіть не зрозумів, що це росіянин. Останній був дезорієнтований, хоча при ньому була зброя, а у нашого військового лише телефон.
Я до нього стоять, бояться, хто такий, іди сюди. То я такий, такий там, на бригади. Ехал на мотоцикле из Белогоровского леса на СПшки. Ну, я так ближче підходжу фонариком. Стоїть тіло смугляве, бородате, перелякане вообще. Бачу на бронежилеті стрейч червоний. А, іди сюди, в наглу підходжу і питаю, жить хочеш? Хочу. Ну, здавайся в плен. Ну, спочатку не понял. Потім руки підняв, здаюсь.
Як з'ясувалося, російський військовий їхав на штурм на мотоциклі, але наїхав на міну і впав. Після цього він потрапив під атаку дронів, а через переляк переплутав позиції, випадково зайшов в окоп до українських солдатів.
Забрав автомат, забрав гранати при ньому, отстібнув магазина, подивився, патрони є. Защелкнув. Кажу, пошли. Ти куди? Кажу, до наших хлопців, потім тебе завезуть, де содержать военнопленных, і потім поміняють на наших хлопців, які були у вас в полоні. Все, він пішов.
Ну і, друзі, дійсно, я захоплююся нашими українськими військовими, так само, як я захоплююся українською нацією, українським народом, зокрема киянами, які практично щоночі переживають чергові атаки. Це, звичайно, стосується не лише Києва, а й різних регіонів, зокрема Херсонщини, Херсону, Запоріжжя, Запорізької області, всіх прифронтових міст, містечок, Харків, наприклад. І ви знаєте, тому сьогодні, коли я побачила інформацію про те, що після прильоту було вчинено мародерство, я вам хочу, хочу сказати чесно, що була дуже розчарована. Але також маю повідомлення про те, що поліція Києва спростовує інформацію ЗМІ щодо мародерств у столичному магазині техніки. Працівники сказали, що усе на місці. Ну, погодьтеся, це гарна новина. Ну і що ж, поки українські військові воюють із окупантами, якщо треба, і голими руками, про це ми побачили в попередньому матеріалі, в Росії військові об'єкти прикривають дітьми. Чергове дно на болотах пробито. Телеканал російського Міноборони «Звізда» випустив репортаж, в якому фактично визнав використання дитячої праці для виробництва дронів «Камікадзе Герань». Сюжет показав завод у Татарстані, де масово виробляють ударні безпілотники для атак по Україні. У репортажі стверджується, що Росія виробляє дрони тисячами, залучаючи до цього студентів місцевого коледжу Алабуга-Політех.
Тільки подивіться на розмах цього виробництва.
Производства, огромные светлые цеха, в которых можно заблудиться.
Величезні яскраві майстерні, в яких можна загубитися.
По площадям этот завод не уступает авиационным.
За площею цей завод не поступається авіаційним.
Сотни станков, тысячи работников, и куда ни глянь, кругом молодежь.
Сотні машин, тисячі робітників, і куди не глянь, навколо молодь.
Мальчишки и девчонки и работают здесь, и здесь же учатся.
Тут і працюють, і вчаться хлопчики, і дівчатка.
В колледже, созданном теми же людьми, кто организовал производство гераний.
У коледжі, створеному тими ж людьми, які організували виробництво герані.
Школьников они приглашают сюда сразу после девятого класса, а после колледжа зовут на завод.
Сюди запрошують школярів відразу після дев'ятого класу, а після коледжу запрошують на завод.
Раніше розслідувальні проекти, як, наприклад, «Протокол», повідомляли, що в Алабузі підлітків масово залучають до складання дронів «Шахед» та карають за відмову від такої роботи. Цинічність ситуації в тому, що Росія не лише використовує дитячу працю для виробництва зброї проти України, а й фактично робить цих дітей законними військовими цілями, розміщуючи виробництво на території навчальних закладів. Прикриватися жінками та дітьми – це так по-російськи, справжні духовні скрепи, коли громадяни твоєї країни, незалежно від віку, просто м'ясо, народжене і вирощене, щоб задовольнити імперські амбіції хворого Путіна. І пропоную почати із свіжої новини, а саме з інформації про те, що Україна отримає значну військову допомогу від Великої Британії та Німеччини. Міністри обох країн Джон Гілі та Борис Пісторіус оголосили про спільний проект підготовки українських збройних сил. У межах цього проекту Україна отримує двісті двадцять тисяч тридцятип'ятиміліметрових снарядів для зенітних систем «Гепард», які профінансує Німеччина. Також обидві країни нададуть фінансування для безпілотників великої дальності та критично важливі ракети для протиповітряної оборони. Борис Пісторіус уточнив, що перші профінансовані Німеччиною дрони Зе Ес У отримають уже найближчими днями. Британський міністр оборони Джон Гілі повідомив про обсяги допомоги, яку Лондон уже надав Україні цього року. Британія виділила сімсот мільйонів фунтів стерлінгів на боєприпаси і ракети. З них сто п'ятдесят мільйонів за останні два місяці. Крім того, з березня Україна отримала від Великої Британії майже п'ятдесят тисяч дронів та додаткові сорок мільйонів фунтів у рамках пакету допомоги НАТО. Погодьтеся, друзі, ця підтримка є критично важливою для посилення українських можливостей як протиповітряної оборони, так і для ведення бойових дій проти російських окупантів на лінії фронту. І, до речі, наступний раунд переговорів між делегаціями України та Росії може відбутися двадцять третього — двадцять четвертого липня у Стамбулі. Про це повідомляє турецьке видання Independent Turkçe із посиланням на дипломатичні джерела. Ну, власне, у виданні зазначається, що наразі точної інформації про місце, час і рівень делегації на перемовинах немає. Нині тривають ем, процедури визначення місця, проведення зустрічі, е, як вона саме відбуватиметься, також розробка протоколів безпеки та логістична підготовка.
Ну і, друзі, також повідомляється, що Росією та Україною очікується, що нові переговори зосередяться на е, кількості ключових питаннях. Е, це на кількох ключових питаннях. Це, зокрема, гуманітарна допомога, обмін полоненими, безпека інфраструктури е, та заходи безпеки в прикордонних е, районах. За інформацією Independent Türkçe, переговори відбудуться за закритими дверима, а громадськість буде поінформована через письмові заяви. А, але, друзі, хотілося б наголосити про те, що, ну, власне, це просто повідомлення ЗМІ. Власне, ніяких офіційних підтверджень щодо можливого наступного раунду переговорів між Росією та Україною вони не надходили. Але такі сигнали є, і я думаю, з часом ми зрозуміємо, що це, чи дійсно правдива інформація, чи, можливо, деякі наші колеги ем, просто намагаються, скажімо, привернути увагу до своїх видань. Е, ну, у будь-якому разі, також хотіла з вами проговорити про ще одного експерта, військового історика, який також доволі скептично ставиться щодо переговорів. Це німецький військовий історик Маркус Койп. Принаймні, він вважає, що російська агресія проти України може перейти в режим, в режим вічної війни, оскільки для Кремля вигідно тримати країну у напіввоєнному стані. В інтерв'ю австрійській газеті «Кур'єр» історик пояснив, чому Росія зацікавлена у продовженні конфлікту.
Для Росії війна – це ідеальний режим роботи, ідеальна модель суспільства. Війна дозволяє Путіну мобілізувати людей. Завдяки війні у нього є тотальний контроль над економікою і суспільством. Ця Росія більше не може повернутися в режим мирного існування.
За словами Койпа, у разі настання миру Росія економічно дуже швидко розвалиться, а суспільство задасться питанням: а за що ж ми, власне, вмирали? На думку історика, Кремль може погодитися лише на зниження інтенсивності бойових дій без великих загальновійськових операцій. Однак російсько-український кордон все одно залишиться вічно кровоточ... кровоточивим із постійними бойовими сутичками. Койп упевнений, що навіть якщо війна закінчиться, Росія не відмовиться від войовничої політики і з пошуком ворогів по периметру своїх кордонів по всьому світу. Смерть Путіна у цьому сенсі нічого не змінить, на жаль.
Якщо війна є бізнес-моделлю, тоді Росії завжди потрібен противник. Їй завжди потрібно поле бою або мета для вторгнення. Абсолютно неважливо, коли Путін помре, як він помре, чи випаде він із вікна, чи помре природною смертю, із цього середовища керівництва прийде наступний, і все буде продовжуватися в тому самому стилі і надалі.
Таким чином, німецький історик прогнозує, що Росія і після Путіна залишиться агресивною державою, для якої війна стала основою існування її політичної системи. Власне, друзі, погодьтеся, для нас з вами це не була дуже велика якась таємниця. Про це говорили наші українські експерти, політологи, військові експерти. Але хочу вам сказати, що особисто я дуже рада, що такі думки, такі статті вже з'являються у західних СМІ. І не просто у країнах таких, як, наприклад, ну, країни Балтії або, наприклад, Польща. Тобто це ті країни, які на своєму досвіді, в ході своєї історії і не так давно вони відчули, вони знають, що таке Росія з її імперськими амбіціями і шовіністичними думками. І тепер це також розуміють і Центральна, і також Західна Європа, що, погодьтеся, дійсно дуже непогана новина. Ну а тим часом Китай різко відреагував на дії європейців, а саме на включення китайських компаній до вісімнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу проти Росії. Про це йдеться у заяві Міністерства торгівлі ка ен ер. У китайському відомстві зазначили, що Пекін неодноразово висловлював Брюсселю заяви та протести через покарання китайських компаній за співпрацю з росіянами. Однак Є С проігнорував такі протести і знову включив кілька юридичних осіб із Китаю до санкційного списку.
Китай висловлює різке невдоволення та рішучий протест проти таких дій і послідовно виступає проти односторонніх санкцій, які не мають підстав у міжнародному праві та не схвалені Радою безпеки О О Н.
У торговому відомстві вважають, що дії Є С суперечать духу домовленостей між лідерами Китаю та Євросоюзу і матимуть серйозні негативні наслідки, а також впливи на торгово-економічні відносини та фінансову співпрацю. Пекін закликає Є С негайно припинити включення китайських підприємств та фінансових установ до санкційних списків і застерігає, що вживатиме необхідних заходів для захисту законних прав китайських компаній. Однак, якими саме будуть ці заходи, у китайському відомстві поки не уточнили. Нагадаємо, вісімнадцятий пакет санкцій Є С спрямований проти Росії за її вторгнення в Україну та включає обмеження для компаній, які допомагають Москві обходити міжнародні санкції. Деталі нового пакету санкцій напередодні розкрив голова фінансового комітету Верховної Ради України Данило Гетманцев. До списку потрапили сім компаній з Китаю та Гонконгу, які надають пряму чи опосередковану підтримку російському військово-промисловому комплексу. Крім того, під, під санкції підпали п'ятдесят п'ять додаткових компаній, включаючи китайські фірми, що постачають товари для російської війни.
Основні напрямки вісімнадцятого пакету санкцій включають зниження граничної ціни на російську нафту з шістдесяти до сорока семи з половиною доларів, внесення до списку ще сто п'ять суден російського тіньового флоту та обмеження для двадцяти двох додаткових російських банків. Новий пакет також запроваджує спеціальні положення для боротьби з обходом санкцій через треті країни, що надасть державам-членам Є С додатковий інструмент для зупинки підозрілих поставок до Росії. Нагадаємо, голова е, е, дипломатії Євросоюзу Кая Каллас, вона назвала погоджений, нарешті погоджений вісімнадцятий пакет одним, одним із найпотужніших е, з усіх, е, які були застосовані до цього часу Євросоюзом проти Р Ф. Давайте послухаємо пряму мову.
Трубопроводи «Північний потік» будуть заборонені, нижча гранична ціна на нафту. Ми чинимо посилення тиску на російську військову промисловість, китайські банки, що дозволяє обходити санкції, та блокуємо експорт технологій, що використовуються в безпілотниках.
Тим часом, за повідомленням Reuters, цього тижня у Пекіні відбудеться саміт на найвищому рівні між Китаєм та Євросоюзом. Очікується зустріч лідера Китаю Сі Цзіньпіна та президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. А також зустрінуться, точніше до їхньої зустрічі доєднається і президент Євроради Антоніо Коста. Переговори проходитимуть на тлі загострення торгівельних суперечностей. Пекін намагається зберегти тісні економічні зв'язки з Є С, щоб компенсувати непевність у відносинах зі С Ш А під керівництвом Дональда Трампа.
Китай завжди вірив, що після п'ятдесяти років розвитку китайсько-європейські відносини можуть впоратися зі змінними труднощами та викликами.